Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про чергову російську атаку ракетами, дронами по Україні і поговоримо про те, взагалі, що відбувається, яка в нас стратегія. Дуже цікава стаття The Economist, яка говорить і про те, що нам не додали наші партнери, але і про те, що не зробила, власне, сама Україна. Тож, друзі, не забудьте підписатися на канал, з вас лайк, шер, коментар, підписка, тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А з мене для вас цікаве і важливе відео. Починаємо. І так, цієї ночі знову масована ракетна атака. дев'яносто дев'ять цілей, шістдесят дронів шахедів, тридцять дев'ять ракет. п'ятдесят вісім з шістдесяти шахедів були збиті, а от з ракетами набагато все гірше, що демонструє, що можливості українського П П О і амуніція до нього виснажуються, і це є для нас суттєвий виклик. Знову була атакована енергетична інфраструктура України. Очевидно, там пише цей негідник і зрадник Подоляка. Очевидно, що вони намагаються нас, як вони пишуть, до осені з зими поставити на енергетичні коліна. Тобто, чому атакують зараз? Це тема окремої розмови, чому не атакували взимку. Тут є декілька історій, і ми з вами про це поговоримо окремо, в окремому блозі, я хочу його присвятити цій темі. Але зараз констатуємо, що знов чергова атака і реально масована. А в той же час Зеленський дав інтерв'ю американському телебаченню, і в ньому прозвучало декілька важливих тез. Він сказав, що найголовніше для нас сьогодні це і артилерія, і боєкомплект до неї, снаряди, і системи «Петріот». Ну і якби так м'яко натякнув, що взагалі-то США «Петріот» нам дали, ну ті «Петріоти», що прийшли, вони прийшли не від США. Ну але це американські системи, без згоди США вони б ніколи не прийшли. Але не від США, не вони послабили свою оборону, це правда, а всі нові «Петріоти», які робляться, всі гроші залишаються в США. Це теж правда, і це важлива теза. Послухайте, що сказав Зеленський.
Ми вдячні за все Сполученим Штатам, безумовно, але системи Петріот, які знаходяться у нас, ці системи прийшли не з Сполучених Штатів. І ви повинні розуміти, якщо виділяються, наприклад, гроші на системи Петріот, які коштують там півтора мільярда, а система два і там ракети тощо, ці системи приходили з різних держав. Ці гроші ніколи до нас не заходили. І це також, тобто гроші отримують Сполучені Штати Америки, а залишок грошей не факт, що він доходить до нас. Він йде на амуніцію в європейську. Так, це велика допомога для нас. Це факт, що це робили Сполучені Штати. І, і не треба з цим сперечатися. Але не треба і сперечатись без, безумовним фактом, що ці десятки мільярдів ніколи не заходили як гроші в, в Україну.
І, і, це, і це важливо розуміти.
А, ну і далі він говорить про те, що Росія буде готувати, напевно, черговий наступ на травень-червень місяць, і нам потрібна допомога зараз, щоб до цього підготуватися. Послухайте.
На сьогодні на сході нашої держави, де було і є небезпечніше з усіх напрямків України, сьогодні ситуація на сході стабілізована, наскільки це можливо. А дивлячись на факт дефіциту відповідної зброї, амуніції, з цього факту і дивлячись на те, що ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій, ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж два-три місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть, окей, у вас є сили. Ми кажемо, ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю, особливо в момент контрнаступальних дій, які Росія хоче почати.
Тут все правильно, і дійсно треба штовхати наших союзників, ну але треба штовхати, вибачте, і себе, і, і бити себе по голові, щоб вибити дурь і займатися справою. От The Economist вийшла стаття, яка так і говорить, що да, Україні не додають допомоги наші союзники, і це є проблема, і це є погано, і вони про це говорять в цій статті і закликають це виправити. Але тут же вони говорять, але є питання і до самої України. Те, що не можуть прийняти мобілізаційний закон, що не можемо ми поповнити власне ряди і визначитись нормальну систему, яка не буде лякати людей мобілізацію, а проста зрозуміла система, при якій ця мобілізація реально буде відбуватися з терміном служби, з ротаціями, з навчанням повноцінним, щоб не боялися люди і, і, іти в армію, а ті, хто там, знали, коли їх замінять. І це дійсно в руках української влади, в руках Зеленського. І, ну, ви знаєте, я цю тему постійно підіймаю, декілька останніх відео на цю тему. На моєму телеграм-каналі постійно інформую, як іде розгляд цього законопроекту. Сьогодні Комітет з нацбезпеки і оборони завершив розгляд правок, але все це могло зробити набагато раніше. А саме головне, що цей розгляд він завершив, чесно кажучи, абсолютно, ну, це знов-таки окрема тема, про це говорив, але ні термін служби не визначений, ні законодавчі ротації не закріплені, нічого.
Погано. Друга історія – фортифікація. І знов-таки пишуть, що Україна пропустила час, зараз намагається його наздогнати, і закінчується стаття словами «давайте молитися, щоб було не пізно». Ну, давайте не тільки молитися, а копати, копати, копати. І хай дійсно знову провалили будівництво фортифікацій, як це провалили в кінці двадцять першого, початку двадцять другого року, коли ми вже знали, що будуть атакувати, коли нас попередили про це наші союзники, і коли про це говорив весь світ, а нам говорили «готуйтесь до шашликів». Тепер знову провалили будівництво фортифікацій, тому що, значить, ми ж там готувалися тільки наступати. Коли ми з вами на цьому каналі не тільки минулого року постійно говорили, наступати це добре, але головне ще не втратити. А от зараз стоїть питання, щоб ми не втратили, бо, на жаль, потихеньку ми втрачаємо. Потихеньку, ладно, а якщо вже саме головне, щоб це не перетворилось на щось більш серйозне. Тож треба будувати фортифікації зараз, треба вибудовувати якісну комунікацію на Захід зараз для того, щоб все-таки добитися і отримати допомогу від наших партнерів. Ну і, звичайно, треба нарешті повернутися обличчям до армії і прийняти закони, які підтримують тих військових, які воюють сьогодні, і дозволять набрати нових, причому не лякаючи їх, що вхід є, а виходу з військової служби немає. Друзі, ну така історія, таке відео, допоможіть мені їм поділитися. Лайк, шер, коментар, підписка, коментар дуже в цьому допоможе, а ми тримаємо стрій.